На Дніпропетровщині тимчасово заборонили пускати мешканців і техніку на територію лісових масивів. У зв'язку з високими температурами в області оголошений п'ятий рівень пожежної небезпеки. Тільки за останні 5 днів сталося 28 лісових пожеж на загальній території 64 гектара. Усього в області 190 тисяч гектарів лісових масивів, з яких 90% насаджені. Аби зберегти ці території від займання, і працівники лісового господарства, і працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій посилили патрулювання.
Полный охват области именно лесных, лесостеповых зон, мест массового отдыха возле воды. И в данном случае активное участие совместно с нами и огромную помощь при этом оказывают представители волонтерского движения.
На тех территориях, которые прилегают к большим населенным пунктам, это в первую очередь Днепродзержинск, это Днепропетровск, территория, прилегающая леса, которые прилегают к этим городам, это город Кривой Рог, это Марганец. Значит, там больше всего возникает лесных пожаров, то есть это все от того зависит, что люди на выходные дни, и, как правило, резкий всплеск происходит на выходные дни.
П'ятий рівень пожежної небезпеки на території області триватиме щонайменше до 15 серпня. Очікується, що саме до того часу буде спекотна погода. А поки мешканців закликають не розпалювати багаття.